Пане Петре, ще хочу уточнити вас стосовно інформації, яка з'явилася буквально вчора. Її оприлюднив мер міста Терехов, коментуючи обстріли. І він, зокрема, повідомив, що вперше за весь час повномасштабного вторгнення противник застосував еф пі ві-дрон з бойовою частиною на базі ер пе ге. Про це він повідомив у своєму телеграмі. Чи можете розповісти, наскільки це додаткову небезпеку створює для містян? І, можливо, вам вже відомо про те, яку кількість вони могли, наразі змогли застосувати таких еф пі ві-дронів?
Зараз складно сказати про це. Дійсно, двадцятого травня у нас в Національній поліції ми отримали інформацію з військових підрозділів, з якими ми в повній комунікації під час військового стану, про те, що їм вдалося перехопити е, відео, відеосигнал з одного з безпілотника, який рухається по відеосигналу, це видно, в напрямку міста Харкова і вже долетів до його околиць. З огляду на той відеосигнал, який вдалося зафіксувати військовим, було видно, що дійсно цей еф пі ві-дрон ніс з собою бойовий заряд від ручного протитанкового гранатомету. І, відповідно, в подальшому на околицях міста Харкова сигнал було втрачено, і цей еф пі ві-дрон впав в лісопосадці. Первинними пошуковими заходами нам не вдалося його відшукати для того, щоб його вивчити і з'ясувати, яким чином він був модифікований або, можливо, видозмінений для того, щоб долати такі великі відстані. Наразі ще пошукові заходи тривають. Як тільки ми його знайдемо, то однозначно він буде досліджений відповідними фахівцями для того, щоб бути готовими до таких викликів, які на сьогоднішній день перед нами ставив ворог, і вже показує, що він може за допомогою еф пі ві долітати до міста Харкова. Я умисно ще двадцятого травня подивився, що від найближчої точки до п'ятихаток міста Харкова всього двадцять шість кілометрів. І якщо ворог дійсно модифікував цей еф пі ві-дрон або, можливо, використав якесь обладнання для, для, для ретрансляції сигналу, то, відповідно, нам треба готуватися до гіршого і думати те, яким чином ми будемо боротися з новою загрозою у вигляді цих, відповідно, модифікованих еф пі ві-дронів.
Ну і враховуючи, зрозуміло, те, що поки вивчити це озброєння не вдалося достеменно з тих уламків, в мене питання, чи можна зрозуміти з того відео, яке вдалося вивчити, чи це скид з дрона, чи це F P V ударний сам по собі безпілотник, де бойова частина не відкріплюється від нього?
Складно сказати, але, як правило, ворог використовує цей еф пі ві-дрон як дрон камікадзе. І зрозуміло, що ця бойова частина, вона невід'ємна складова всього, відповідно, дрона, і він використовується для ураження як дрон камікадзе.